У Ніжині пільговий тариф для перевезення школярів складає п'ять гривень. Мова йде про підвезення учнів до загальноосвітніх навчальних закладів, різноманітних секцій та гуртків. До слова, перевізники тут не користуються талонною системою, як у сусідніх містах.
Ніяких валідаторів у нас немає. Сам перевізник рахує, скільки він перевіз пільгових категорій, і подає звіт до податкової. Цей звіт перевіряється. На підставі цього звіту він подає розрахунки до управління житлово-комунального господарства, тому що там є, відповідно, відділ транспорту, який контролює роботу всіх перевізників на території міста. Тобто це перевірені цифри, обраховані. І міська <clears throat> влада щомісяця відшкодовує перевізникам кошти за пільгове перевезення. Це не тільки школярі, там десять категорій. І ніколи у нас з цим не було проблем.
У Ніжині загальна вартість проїзду у громадському транспорті становить чотирнадцять гривень. Для пенсіонерів – десять, для школярів – п'ять гривень. Кількість пасажирів, які одночасно перевозяться безкоштовно та бездотаційно, не обмежується.